Сучасні оптичні пристрої та розвідувальні коптери, мабуть, одні з найзатребуваніших речей, що украй потрібні тепер нашим бійцям на передовій. Оснащенням нині передусім опікуються волонтери. Вони навіть беруться модернізовувати застарілі прилади та створюють власноруч доволі пристойні замінники дороговартісної іноземної амуніції.
Сучасна оптика – найзатребуваніша річ в українському війську. Її доставка на фронт – головний пріоритет волонтера Віталія. Ось таких автомобільних тепловізорів його фонд передав уже більш як з десяток. З одним з таких пристроїв дев'яносто п'ята бригада зайшла у тил ворога по його території, добряче по ньому вдарила та повернулась у розташування.
Конвои, которые возили им патроны, которые возили им воду, потому что это трейд, как бы, то есть боевые части пошли так, а те тыловые, которые возят это все, они шли в том числе по сепарским территориям, они ездили вот с такими штуками. В аэропорт Донецк а, в ноябре, вот начиная с конца октября месяца, ездили только вот с такими вот вещами.
Віталій демонструє останню фішку, створену українськими волонтерами. З заміненою лінзою тепловізор замість кілометра починає бачити на чотири.
Очень хорошо применяется, например, наводчиками артиллерии на высотах. То есть с высоты вы видите вдалеке Б Т Р, увидели, передали, накрыли, правее, левее.
Он в единственном пока экземпляре.
На примірку тепловізійного прицілу, створеного українськими волонтерами, вишуковується черга. Його розробники позиціонують як індивідуальний. На відміну від звичайного тепловізора, який помічає ворога, цей пристрій дозволяє його знешкодити.
Он определяет мишень в пределах восьмисот — шестисот метров и позволяет прицельно вести стрельбу от трёхсот метров. То есть вы точно можете распознать, что это вооруженный человек, и вести по нему огонь.
Волонтери не приховують колеса, не вигадували, лише модернізували. Конструктори власноруч спробували максимально знизити собівартість приладу. Роботу над першим завершили польовими випробуваннями.
Первый пока планируется отдать в восьмой либо третий полк спецназа, пока мы думаем, кто из них более похардкорнее его проверит.
Коптери для нашої армії річ також необхідна. Олександр демонструє одиницю, з якою на фронті працювали розвідники. Він надлегкий, його можна непомітно переносити. При цьому швидкість пристрою сто кілометрів на годину. Швидко відпрацювавши, оператор коптера може так само швидко змінити позицію і не стати мішенню для ворога.
Для того, чтобы противник его сбил, он должен висеть перед противником с табличкой «Сбей меня». На высоте триста-четыреста метров его уже не видно и не слышно.
При цьому якісну картинку можна зафільмувати на висоті одного кілометра. Ольга Максимова, Роман Сукач, СПЕЦКОР два плюс два.